Значить, я хотів би поінформувати про те, яка робота проводиться управлінням охорони здоров'я в частині навчання різних груп людей навикам надання першої медичної допомоги. Я хотів би сьогодні сказати, напевно, вперше, що коли ми поїхали 2 місяці тому на полігон разом з волонтерами, лікарями-волонтерами, ми подивилися на солдат, які призиваються, вояків, ми зрозуміли, що вони абсолютно не готові до надання медичної допомоги на полі бою. І тоді були сформовані волонтерські групи з лікарів для того, щоб прямо там на полігоні, на таких громадських засадах вчити бійців навикам надання першої медичної долікарської допомоги самодопомогою або взаємодопомогою. І ми проводимо ці навчання впродовж 2 місяців, і кількість бійців призваних зростає. І сьогодні ми розширили спектр лікарів і молодих лікарів-інтернів, вже понад 20 чоловік почергово виїжджають на полігон з тим, щоб навчити наших бійців навикам надання медичної допомоги на полі бою. Окрім того, завдяки волонтерським організаціям, громадським організаціям, ті, хто активно допомагають бійцям, ми формуємо індивідуальні аптечки, які шиємо самі, наповнюємо відповідними засобами, які на поясі в цих бійців є, з тим, щоб вони могли застосувати ті теоретичні знання і використати ті медикаменти, які в них є, на полі бою в порядку самодопомоги або взаємодопомоги. Окрім того, в серпні місяці ми почали навчання з певними цільовими групами щодо навиків надання медичної допомоги не на полі бою, а в місті Львові в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Пройшли через це навчання директора шкіл, вчителі, і сьогодні ми починаємо працювати з учнями 11 класів, тобто старшокласниками, їх теж вчити навикам надання до лікарської першої медичної допомоги. Ми залучаємо багато людей, це і громадські організації, такі як Червоний Хрест, Мальтійська служба, і професійні установи, такі як обласний центр медицини катастроф. Ну і третій крок, який ми вже запровадили з цього тижня, ми його вже анонсували, ще раз хочу наголосити, що за районним принципом в кожному районі, в певних поліклініках, в визначені дні і години проводиться навчання будь-яких бажаючих мешканців навикам надання першої долікарської, першої медичної долікарської допомоги. І тому ця інформація є на сайті, ця інформація є в Фейсбуці, ця інформація в інформаційно-практичному центрі на площі Ринок. Тому всі бажаючі, які хочуть пройти таке навчання на базах поліклінік, можуть звернутися, записатися і в визначені дні отримати інформацію і попробувати власними руками, як накладається пов'язка, як зупиняється кровотеча в той період, коли лікар ще не прибув на місце події.